Вітаю! Не думав, що це відео стане частиною рубрики «Музичні відкриття», проте обставини склались так, що ті, про кого ми зараз поговоримо, не тільки випустили за останній час дві цікаві роботи, а й уже встигли гучно про себе заявити. І це гурт хейтспіч. Ми почнемо з більшої роботи, котра зараз приносить їм багато нових слухачів і залишає за собою дуже теплі відгуки. І це у нас буде feat з Крихіткою. Наскільки я розумію, це частина повного гурту «Крихітка Цахес». Напевно, у цій роботі братиме участь лише солістка, тож тоді виходить, що просто Крихітка. І називатиметься це «Під весняним дощем». Митцям і мисткиням, які загинули внаслідок російського вторгнення. На слова парамедикині і поетеси Олени Герасим'юк. Ох, як багато одразу всього. Стилістика одразу подобається.
Я не хочу нічого відчувати, кожен день втрати.
Ммм. Чудовий перший кадр.
Я не хочу нікого більше знати, кожен день втрати.
Та й наступні.
Я не хочу дружити чи кохати, кожен день втрати. Залишатись на місці чи втікати, кожен день втрати.
Угу, як цікаво тут барабани у них. На кожну, на кожен рядок.
Засвіти мені сонце жовтим, нашу пам'ять не знищить жоден. Я ловлю останній промінь, я ловлю останній твій промінь, як постріл у серце.
Ох, які слова.
Не тепло, але тільки спогад, відчуваю тебе десь поряд, блискавиці і серед грому, і під весняним дощем. Не тепло, але тільки спогад, відчуваю тебе десь поряд, блискавиці і серед грому, і під весняним дощем.
Вау. Скільки вражень.
Не злічити, не порахувати, кожен день втрати. Не пробачити, не подарувати, кожен день втрати.
Як емоційно все вибудовано.
Не забути, не осягнути, хтось з нас наступний. Не Повірити і не прийняти кожен день втрати. Відчуваю пуста планета, та шукатиму, де ж ти, де ти? Проявись мені у нетрях, проявись мені у нетрях, чи серед чужих облич. Бо твій спогад — це теплий промінь, твоє серце любові повне, хай почнеться весняна повінь, змиє з нас цей біль.
Який розвиток пісні
Бо твій спогад — це теплий промінь, твоє серце любові повне, хай почнеться весняна повінь, змиє з нас цей біль.
по наростанню постійно. Залишаю коментарі на кінець, бо дуже багато хочеться сказати. Чи вже?
Я не хочу нічого відчувати, кожен день втрати. Я не хочу вірити, чекати, кожен день втрати. Я не хочу мріяти, плекати, кожен день втрати. Я не хочу впасти і лежати, кожен день втрати. Робить оберт планета в тиші.
Наші долі це просто вірші.
Завтра тут любитимуть інші, завтра тут любитимуть інші. Зовсім не ми, не ми.
Це як Симоненко.
Лиш самотність єдина прийме, нам відкриє свої обійми, гостре лезо із серця вийме, падає білий сніг.
М, красиво.
Лиш самотність єдина прийме, нам відкриє свої обійми, гостре лезо із серця вийме, падає білий сніг.
Фух. Це, мабуть, показник, коли я після перегляду оце так видихаю або мовчу. Я радий, що зустрічаються роботи, після яких лишається такий ефект. Складно навіть структурувати якось свої думки, бо всі три основні аспекти, а я виділяю тут кліп, музику і вірш, були визначними.
Напевно, більш характерно для моїх оглядів буде почати з візуалу, давайте так і зробимо. Одразу я відмітив стилістику. Естетична складова цього кліпу на вершині. Кожен кадр виглядає красиво. Що мене здивувало, те, що кожна локація підібрана неймовірно точно. Кожна. Це не часто таке зустрічається, коли буквально куди не поглянь, все виглядає цікаво, красиво і насичено. Будемо говорити іще далі про контрасти, вони також присутні і тут. Можемо бачити такі відкриті локації, котрі потім переходять в ось такі закриті підвали, гаражі і так далі. Це буде пов'язано з музикою. Тож хочеться відмітити, знову ж таки, це дуже красиво. Бачимо червоний колір, котрий різко виділяється на чорно-білому фоні. До речі, це і в попередніх моїх оглядах було у Артема Пивоварова і Клавдії Петрівни, проте там характер дещо інший. Тут же це явно символізує кров. І хочеться відзначити також, як органічно виглядали саме артисти в цьому кліпі. Буду чесним, соліст гурту хейтспіч проявив себе дещо менше, ніж інші, і, і причин тому може бути багато. Я насправді не знаю, наскільки давно вони в музичній індустрії. Можливо, він ще трохи соромиться, можливо, це одні з перших кліпів, може взагалі перший кліп, і через це у нього ще немає цієї свободи в кадрі. Крім того, це може стосуватися просто його особистості. Я повністю його зрозумію, якщо він просто розкриває свою творчу натуру десь в студії. Ми це чуємо по музиці, до чого ми також перейдемо. Проте ось так на об'єктив він не може грати, бо на момент зйомки ми розуміємо, те, що ми бачимо в кліпі, і те, що відбувається на зйомках, це абсолютно різні речі. І зараз ми бачимо багато разів оброблене і тим більше обрізане. А там це затягнутий процес, і, звісно, в ньому не сидять ці емоції, які сидять в момент, коли він на студії віддається на повну. Через це, ну, видно, що е, те, як він відіграє в кліпі, е, трохи занижене по емоційному рівню в порівнянні з тим, що ми чуємо від нього ж. Проте це, повірте мені, дрібниця. Це мені кинулося в очі, тому я це озвучив. Що ж до інших, і міміка, і рухи, усе, і емоції. Супер. Мені дуже це сподобалося.
як вони виглядають в кадрі. Ну і також відмітив би, що момент закінчення, ось це аутро, також хорошо виглядає. Мені це сподобалось, я на це звернув увагу. Одразу зазначені усі, хто брали участь у цьому, всі молодці. І на цьому можемо плавно перейти до музичної складової. І одразу хочеться сказати, що рок, як жанр, на мою думку, найкраще передає саме емоції. Або якщо не найкраще, не будемо так гучно казати, то принаймні рок – це один з найкращих способів передати емоції. Причому це можуть бути абсолютно будь-які. Це може бути і сум, це може бути і агресія, це можуть бути і веселощі. Тобто спектр емоцій не обмежений. І от найсильніше, на мою думку, розкриваються саме чуттєві роботи. Тут ми це будемо спостерігати від самого початку. Можемо пригадати, як барабани підкреслювали кожен рядок.
Я не хочу нікого більше знати, кожен день втрати.
Немає їх. Починається рядок.
Я не хочу дружити чи кохати, кожен день втрати.
Пішли барабани. Це одразу дає наголос рядкам, про які йде мова. Одразу ми бачимо оце втрати, втрати, втрати. Наголошується, про що ця тема, і барабани це підкреслюють. Після чого музика почала рухатися. Хоч я й сказав спочатку по наростанню, проте ні, там все набагато детальніше, ніж здається е, спочатку. Отже, почалося все із такого енергічного, сильного, різкого, після чого все трохи вже розм'якло.
Засвіти мені сонце жовтим.
Тобто бачимо, як розм'якає звучання. Після такого насиченого воно стає таким м'яким. Це контраст. Після чого ті ж самі барабани знову вступають в гру і підкреслюють ще більше емоції.
Не тепло, але тільки спогад. Відчуваю тебе десь поряд.
І там уже під кінець цієї частини і ще й соліст хейтспіч нас знову ж таки готує до того, що буде далі. З нього вже виривається, але ще не в повній мірі, це він ніби не може в собі стримати, з нього виривається емоція.
Під весняним дощем.
І здавалось би, здавалось би, зараз все почнеться, зараз буде оцей вибух. Ні.
Іде отакий от програш. І от уже після нього, знову ж таки, після такого контрасту, був перший контраст, оце вже другий шматочок контрасту. Тепер він повноцінно з'являється в цьому звучанні і починає скрипти, оце просто скрипти нам по нашому сприйняттю.
Не злічити, не порахувати, кожен день втрати.
Якщо там барабани були основним ключовим аспектом, котрий давить на емоції і підкреслює трагічність, біль і так далі, то тут уже вокал переймає цю функцію. І тут уже те, як дереться його горло, от воно уже нам вказує на емоцію.
Не пробачити, не подарувати, кожен день втрати.
Після чого буде знову такий контраст.
Пуста планета.
В цьому моменті воно починає наростати і веде нас уже до високої точки емоцій.
От і спогад, це теплий промінь, твоє серце любові повне, хай почне.
Тобто чуємо, об'єдналося все попереднє, і барабани, і жіночий вокал, і оцей болючий вокал соліста хейтспіч.
Весняна повінь змиє з нас цей біль.
І знову ж таки, ось ця висока точка, здавалось би, вкотре досягає піку. От ми бачили, як воно росте, падає, росте, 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 і кожен раз здавалося, що оце вже пік, оце вже, мабуть, все. І ми можемо помітити, по-перше, як різноманітно побудована ця пісня. Не так, що куплет, е, приспів, куплет, приспів. Тут дуже багато різних змін. І здавалось би, коли ось така висока точка, коли всі почуття цієї пісні проникають в нас і рвуть все, воно знову падає на самий низ. І наступає оця тиша, що ми сиділи і переварювали все в собі. І ось наступає ця тиша, і в кліпі та сама тиша, і момент на подумати, момент на відійти від цього всього.
Я не хочу нічого відчувати, кожен день втрати.
Вже отак, наче на втомі, наче вже на якомусь відчаї. Можливо, вам нагадає, коли ви знаходились в моменті настільки емоційному, що ви вихлиснули всі свої почуття, і потім наступає оцей момент, коли вже немає саме моральних сил, і коли їх лишається лише на те, щоб спокійно отак проговорювати щось.
Вірити, чекати, кожен день
І знову з цього моменту починається плавне-плавне наростання.
Це просто вірші.
Завтра тут любитимуть інші, завтра тут любитимуть інші.
Це ще досі наростання.
Зовсім не ми, не ми.
І пік. І тепер пік.
Лиш самотність єдина прийме, нам відкриє свої обійми, гостре лезо із серця вийме, падає білий сніг.
Ммм, оця фраза «падає білий сніг», як красиво проспівано. Тому я і звертаю вашу увагу, наскільки ця пісня пророблена, продумана і яка в неї цікава структура. Це дійсно зараз ми переживаємо ренесанс української музики, і от з'явилася ще одна перлина. І що особисто для мене приємно, що це представник української рок-музики. Я є великим поціновувачем цього жанру, буду тепер за ними слідкувати і вам раджу. І слідом виходить їхня окрема робота під назвою «Птахи летять додому». Тож давайте подивимося.
Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил.
Мені здається, я впізнав цей голос. Щоправда, мені тепер хочеться знати, кому він належить, а де я його чув, здається, у Карни, у їхній пісні «Вітролом», або, можливо, я плутаю і в якійсь іншій, проте тут ти не маєш сили, не маєш сили, там такі нібито слова були. Потім можу сюди вставити,
Тут у вас немає сили, немає сили.
почнемо заново, щоб не втратити нічого.
Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил, летіти, доки можеш летіти.
Стільки крові пролито додолу, з'їдаючи страх, забуваючи втому, місяці повз, роки по тому. Паленою гумою тягнуться тижні, шукали гомін, тепер прагнемо тиші, наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.
Буревій хворий спів, у паніці не розібрати слів, з'їдаючи страх, забуваючи втому. Птахи летять додому, буревій хворий спів, у паніці не розібрати слів, наче Застряли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.
Підбиті крила, поламані кістки, за склом залізо, гудять голоси, небо криве віддзеркалення бруду з калюжі. Холод допікає, тіло тяжче від вогню, вуха в'януть, наче квіти, бридне чути лиш брехню.
М.
Край горизонту, як лезо ножа, нема співчуття, залишився жаль.
Буревій як хворий спів, у паніці не розібрати слів, з'їдаючи страх, забуваючи втому. Птахи летять додому, буревій як хворий спів, у паніці не розібрати слів, наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж.
Знову все красиво виглядає. М. Це саундтрек для фільму. Дуже красиво.
Буревій ви, як хворий спів, у паніці не розібрати слів.
Як точно кадр підібраний.
Остання зірка згорить над росою, в ту ж саму мить весь світ стане тьмою.
І він темніє, темніє і темніє.
Я провів життя, наче повзав в болоті, мої ноги кістки і залишки плоті, постійні спроби стрибнути все вище, згорю, заставлю гниле попелище.
Це шикарно. Вау. Вау. Тут як ніколи підійде англійська фраза I'm speechless. Я в захваті. Я взяв дві найсвіжіші роботи за участі хейтспіч. Вони обидві приносять настільки насичені враження. Це величезне відкриття для мене. Знаєте, я одразу перед переглядом занизив свої очікування через оцю приписку Mood Video.
Чому? Тому що зазвичай е, приписка mood video або lyric video означає, що, скоріш за все, візуальна складова буде дуже спрощена, і це не повноцінний кліп. Проте тут дійсно е, можна фактично сказати, що кліп зроблений простішими засобами, проте глибина цього кліпу зовсім не поступається попередньому. Зовсім не поступається. Почалося все досить скромно, такий простенький кадр, при тому в якості, яка характерна, скоріш за все, якомусь телефону. Після чого такий атмосферний кадр, де ми не бачимо лиця, все затемнено, потім з'являється красива природа, кадри стають більш рухомими. І ось цей неочікуваний перехід звучання кардинальний, він мене просто вибив з колії. Можливо, комусь це буде здаватися дивним рішенням, скоріш за все, дорослому поколінню, адже для нього це абсолютно нове звучання, незнайоме, воно спочатку сприйматиметься, можливо, складно. Проте моє покоління і тим більше молодші вже знайомі з цим звучанням, і при тому всьому я його зовсім не міг якось запредиктити. Це мене дуже сильно здивувало в моменті. Я, я дуже вражений цим. При тому, на мій смак, це і дуже красиво звучить. І здавалось би, вони вже це зробили, вони вже здивували. А це не все. Тоді ми на фоні ще можемо чути ось ці українські народні наспіви, які так хорошо сюди підійшли. Я в захваті. Це ключова фраза в сьогоднішньому огляді. Хейтспіч. Я в захваті від того, що ви робите. Дякую. І, звісно, дякую вам за те, що ви додивилися до цього моменту. Я вдячний вам за кожен відгук, котрий ви лишаєте під моїми відео. Радію цій можливості ділитися з вами думками і ще більше тому, що це у комусь відгукається. Бажаю вам гарного дня.